Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про знову ж таки постанову Кабміну дев'ятсот тридцять два, яка була прийнята шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І конкретно в цьому відео хочу розібрати в нас механізм взяття на військовий облік людей, що досягли в нас шістнадцяти років, яким виповнюється в цьому році сімнадцять років і до двадцяти п'яти років. Постановою в нас було врегульовано, нагадаю, порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомості про призовників військовозобов'язаних та резервістів. Окремо вже відео зняв про порядок формування переліку громадян чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, персональні дані яких підлягають внесенню до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Залишу посилання на, на нього тут. Також цим порядком було врегульовано те, що особи з інвалідністю тепер проходять В Л К в спрощеному режимі. Також зняв про це окреме відео, щоб не перевантажувати відео про цю постанову. Залишу посилання тут, подивіться. В цьому відео хочу розібрати вже механізм взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти років, зокрема тих, які перебувають за межами України без проходження медичного огляду, як тут визначено порядком, і механізм внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про громадян чоловічої статі віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не перебувають на військовому обліку. Все це врегульовано цією постановою. Я всі ці питання об'єднав, щоб вже в одному відео ви дізнались про цей порядок. І так, що ж тут зазначено і з якого пункту починаються саме ці питання? Пункт восьмий у нас це про осіб з інвалідністю, про проходження медичного огляду. І от з пункту дев'ятого починається в нас така інформація. Під час подання громадянами України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за межами України, зверніть увагу, документів до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, працівником відокремленого підрозділу проводиться перевірка дійсності військово-облікового документа. До речі, такі зміни у нас були внесені ще законом тридцять шість тридцять три, це був закон, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, всім відомий про посилення мобілізації. Перевірка дійсності військово-облікових документів осіб проводиться шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи Д М С та Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, засобів системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів трембіта. Оця трембіта якраз і забезпечує взаємодію між всіма реєстрами, тобто ви звертаєтесь за послугою до однієї установи, до одного реєстру, скажімо так, подаєте документи, а ця трембіта забезпечує взаємодію вже і передання інформації до оберігу, до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Далі, у разі отримання з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про недійсність військово-облікового документу під час електронної інформаційної взаємодії працівник відокремленого підрозділу інформує громадянина України про відмову в оформленні паспорта громадянина України та або паспорта громадянина України для виїзду за кордон, зокрема наявними засобами електронних комунікацій, телефонний зв'язок, електронна пошта або поштового зв'язку. До речі, це питання розповсюдження щодо недійсності військово-облікового документу. Тому що е, якщо у людини один запис в паперовому військово-обліковому документі і вона подає е, цей документ для отримання послуги, а в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів оберіг інша інформація, яка не співпадає, сама простіша ситуація для прикладу, це людину виключили з обліку, е, вона виїхала за кордон, звертається там для продовження отримання послуги, там, ну, з отримання паспорту, і отримує таку інформацію, що її військово-обліковий документ недійсний. Чому недійсний? Тому що людина, яка була виключена, вона собі резерв плюс не встановлювала, вона не оновлювала дані, тому що не є військовозобов'язаною, але в, саме в реєстрі є інформація, що вона перебуває на обліку. З цього питання є окремо там послідовний механізм, як вирішити ці, цю проблему. Якщо що, звертайтесь в приватні повідомлення. Є напрацьовані кейси, хто підписаний на мій телеграм-канал, до речі, підпишіться і на цей канал, і на телеграм-канал. Там е, періодично я виставляю ці е, позитивні відгуки по успішним кейсам, подивитись, як це в принципі виправляється. Треба писати заяву на Т Ц К відповідно. Ну, в цьому відео про це розмовляти ми не будемо, якщо буде потрібно, звертайтесь. Далі, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які звернулись до відокремленого підрозділу для оформлення паспорту громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон з двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до набрання чинності законом України від одинадцятого квітня тридцять шість тридцять три, нагадаю, він набрав чинності в нас вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Можуть отримати у такому відокремленому підрозділі оформлені документи у разі пред'явлення військово-облікового документу. Це про те, що я казав. У разі отримання з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про недійсність пред'явлення військово-облікового документу, отримання такими особами паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі Д М С. У такому разі пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. До речі, відокремлений підрозділ, щоб ви розуміли, це підрозділ, який перебуває за кордоном для оформлення і видачі паспортів. Це не підрозділ, який перебуває на території України. Тому цей порядок зазначає до відокремленого підрозділу, одразу розуміти це за кордоном.
У разі, коли, це в нас пункт тринадцятий і чотирнадцятий, на нього там далі в порядку є посилання, тому зверніть увагу на нумерацію пунктів. тринадцятий пункт. У разі, коли стосовно громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, який звернувся до відокремленого підрозділу для оформлення, в тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відсутній запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, прийом документів здійснюється без подання такої особи військово-облікового документа. Якщо запис відсутній, у вас там немає, військово-обліковий документ у вас не вимагається. Але ці дані, коли ви вже подали їх до відокремленого підрозділу, вони передаються через цю трембіту до цього реєстру, і далі там про це буде написано. Тобто не все так просто. чотирнадцятий пункт. У разі звернення на територію України громадянина, тут вже чітко написано, що на території України, громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, стосовно якого відсутній запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів для оформлення, в тому числі замість втраченого або пошкодженого обміну паспорта громадянина України або громадянина України для виїзду за кордон. Таке оформлення здійснюється відповідно до порядку оформлення видачі обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, визнання недійсним та знищення паспорта громадянина України, що затверджено в нас постановою Кабміна номер триста два. п'ятнадцятий пункт. За результатами внесення до Єдиного державного демографічного реєстру відомості про осіб, зазначених у пунктах тринадцять чотирнадцять цього порядку, під час оформлення, в тому числі замість втраченого або викраденого паспорта громадянина України за кордон, перелік відомостей, зазначених у пункті п'ять цього порядку, та передає їх Міноборони. Це в нас формує Д М С, перелік цей, передає відомості, зазначені в пункті п'ять цього порядку, та передає їх Міноборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто чітко зазначено, що отак працює взаємодія між реєстрами. Тобто Д М С отримав цю інформацію і передав її Міноборони для внесення щодо людини цієї інформації. Отримання паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон особами, зазначеними в пункті тринадцять цього порядку, здійснюється за умови пред'явлення військово-облікового документу, дійсність якого перевіряється працівником відокремленого підрозділу відповідно до пункту десять цього порядку. Тобто подати заяву на е, оформлення цього документу ви можете без військово-облікового документу, потім ця установа передає інформацію на Міноборони, щоб внесли ваші дані, і вже отримання паспорту ви повинні пред'явити військово-обліковий документ. Ну, напевно, за цей час ви повинні його оформити. У разі отримання відомості з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів про недійсність пред'явленого військово-облікового документу, тобто не просто оформити, а оформити його з належними записами.
Е, па, так, для отримання паспорта громадянина, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, такими особами здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі Д М С і пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи для організації їх видачі не здійснюється. Ось такі обмеження є. Взяття на військовий облік громадян України, зазначених у пунктах тринадцять чотирнадцять цього порядку, здійснюється територіальним центром комплектування та соціальної підтримки за зареєстрованим, задекларованим їх місцем проживання. Взяття на військовий облік громадян України, у яких відсутнє зареєстроване задеклароване місце проживання, здійснюється визначеним Генеральним штабом Збройних сил, територіальним центрами комплектування та соціальної підтримки. Тобто будуть окремі Т Ц К та С П, де е, люд-, люди будуть на обліку, які не прив'язані до території взагалі по територіальному принципу. Тобто, якщо у вас немає зареєстровано задекларовано місце проживання, це не означає, що ви не будете на військовому обліку. Все одно вас на військовий облік поставлять, але на відповідні Т Ц К. Тобто не вашого району, де ви проживаєте там фактично, а будуть визначені саме Генштабом такі Т Ц К. Якщо було цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. В окремих відео ще розберу цей порядок, він не маленький, тому не буду перевантажувати це відео. Якщо залишились запитання, пишіть коментарі, буду намагатись всім відповідати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.